Radio UA Chicago.
Отож, не можемо і не відзначити ми головну новину дня про те, що Володимир Зеленський погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії. Цитую: Міністерство закордонних справ України спрямувало британській стороні відповідний запит на агреман. Цитата закінчена. Про це йдеться на сайті Міністерства закордонних справ України.
Отож, Кулеба прокоментував призначення Залужного послом. За словами міністра закордонних справ, призначення Залужного послом України у Великій Британії – дуже логічний крок. МЗС потрібна сильна людина в Лондоні. Отож, цитую: «Ми з Валерієм Федоровичем мали декілька розмов, з яких я абсолютно переконався, що лежить душа у нашого шановного генерала, колишнього головкома, до дипломатичної роботи, і що більше, навіть профільна освіта у нього теж є, наголосив міністр. У 2020 році Валерій Залужний отримав диплом магістра за спеціальністю міжнародні відносини.
А що ви думаєте про такий хід влади? Чи було це все заплановано ще 4 роки назад, коли Валерій Залужний отримував диплом магістра? Пишіть у коментарях.
Radio UA Chicago.